Миколаївські заклади освіти продовжують потерпати від псевдомінувань. Такі повідомлення чи не щодня зупиняють навчальний процес по всьому місту. Аби вирішити цю проблему, на засіданні сесії Миколаївської міськради розглядалося питання щодо звернення до центральних органів влади. Що воно передбачає та яке рішення ухвалили депутати, розкажемо за мить. Від початку нового навчального семестру у Миколаєві почастішали випадки псевдомінувань. У таких ситуаціях дітей евакуюють, а навчальний процес призупиняється. Це не лише заважає здобувати нові знання, а й ставить під загрозу життя учнів та вчителів. Аби врегулювати це питання, сьогодні під час засідання сесії Миколаївської міськради депутати ухвалили рішення про звернення до центральних органів влади щодо забезпечення безпеки у школах.
З січня місяця почалося практично щоденне мінування закладів освіти, що у свою чергу абсолютно перешкоджає здійсненню нормального освітнього процесу, незважаючи на те, що повітряні тривоги у нас ніхто не відміняв.
Так пропонується звернутися до уряду з проханням внести зміни до спільного наказу ем ве ес та МОН. Зокрема, йдеться про те, щоб команди реагування могли перевіряти школи та, якщо загрози немає, дозволяти продовжувати навчання. Крім того, планують внести зміни і до постанови Кабміну щодо посилення безпеки у школах під час війни.
Це той проект, коли у закладах освіти вводяться поліцейські служби освітньої безпеки. На жаль, як експериментальний проект, такі поліцейські введені були у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках у тих закладах освіти, які працювали очно. На той час наші заклади освіти ще не вийшли в очний або змішаний формат навчання. І оскільки, у свою чергу, ці поліцейські служби освітньої безпеки допомогли взагалі би не тільки з випадками мінування, а і взагалі слідкувати за безпекою учасників освітнього процесу. І оскільки ця тема актуальна не тільки для міста Миколаєва, а для всієї України, то хотілося б, щоб це було фінансування за кошти державного бюджету.
Серед іншого, пропонується до повноважень поліцейських додати право обстежувати навчальний заклад у разі мінування. В результаті депутати підтримали це рішення. Також під час сесії розглядалося питання щодо догляду за зеленими насадженнями у Миколаєві.
Було підготовлено проект рішення щодо рекомендації утриматися від проведення омолоджувальної обрізки на території Миколаївської міської територіальної громади всім підприємствам та організації, які мають до цього відношення. У випадку необхідності все ж таки проведення таких робіт з омолоджувальної обрізки рекомендовано це робити за погодженням з Держекоінспекцією. Держекоінспекція зі свого боку у письмовому вигляді підтвердила готовність виходити на обстеження зелених насаджень з питань, пов'язаних з омолоджувальною обрізкою.
Своєю чергою секретар міської ради Дмитро Фалько відзначив, що це рішення у разі прийняття носитиме не обов'язковий, а лише рекомендаційний характер, тож ніяк не допоможе у питанні обрізки дерев.
То це формальне якесь рішення, але при цьому, ну, виходить так, що ми, наприклад, для обленерго, яке постійно обрізає, нас не питає, залишає це Сваля цих гілок там на декілька тижнів і так далі. Ми ніяк жодним чином на них цим проектом рішення не вплинемо. А щодо наших комунальних підприємств, то я вважаю, що вони і так все вчиняють правильно і, відповідно, там проводять правильну обрізку, тож не бачу сенсу в прийнятті цього проекту рішення.
Обрізки дерев, проведені Миколаївобленерго, значно гірші за ті, що робило ка пе «Парки» по вулиці Соборній, додав Олександр Береза. Однак, за його словами, екоінспекція та активісти бачать лише діяльність міського комунального підприємства.
Мені теж хотілося б, щоб наші активісти бачили не лише обрізку, яка відбувається у всіх на очах на Соборній вулиці, але й обрізки, які відбуваються варварські по інших містах міста Миколаєва, як активно реагували на це. І якщо це робиться і нашим комунальним підприємством, і не будь-ким іншим, будь ласка, давайте реагувати.
У результаті жвавих обговорень депутати не підтримали це рішення, однак одноголосно проголосували за підтримку президента Володимира Зеленського.
Мене, як думаю, і багатьох з вас, збудив той факт, що деякі політики заявляють про те, що сьогоднішнього президента України Володимира Зеленського є підтримка більш, не більше чотирьох відсотків. Я думаю, що насправді історія показує, що у президента нашого була чи не найбільша підтримка за всю історію України. Таким чином, ми підготували звернення.
У документі депутати Миколаївської міськради заявляють про цілковиту підтримку президента України та його принципової позиції ніяких рішень про Україну без України. Цим зверненням Миколаїв підкреслює, що будь-які домовленості стосовно нашої країни без участі української сторони неприйнятні. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».